Всім доброго дня! Сьогодні швидко готуємо смачний і корисний салат. У нас є, бачите, бурячок такий відварений, червоний, ну, як кажуть, вінігретний. У нас є такий сир і буде зелень. Нарізаємо кубиком наш бурячок, таким самим кубиком зараз наріжемо салат, цей сир, зелень, олійки запашної і такий салат. Розрізаємо так ось коробочки, бо він дуже м'який, ніжний. В принципі, можна брати бринзу. Це такий схожий на бринзу, теж буде смачно. Бачите, таки, такого самого розміру, як наш бурячок. Трошки присолюємо наш салатик. Тепер перчиком мелений горошком. Горошок. І зелень зараз наріжемо. Зелень з городика, бачите, кріп, петрушка. Цибулька зелена. Бачите, салат за три хвилини. Так що поставте вподобайки, зробіть репост цьому відео, підпишіться на канал. А я вам буду показувати прості, смачні домашні рецепти. Можете повторювати. Бачите, мінімум продуктів, максимум задоволення. Яке воно красиве на вид і користь.
І користь.
Да, дуже корисний салат. Так, заправляємо олією. А перемішаємо вже безпосередньо перед вживанням. Олію так, ложечка.
Можна оливкову.
Да, можна оливкову олію, якщо є. Але нам оливкова щось не, не подобається. Нам подобається наша традиційна українська запашна олія. Все, всім дякую за перегляд. Смачного!